Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Ми знаходимося у місті Вінниця. Ми займаємось привезенням автомобілів з-за кордону. Сьогодні у нас шикарний автомобіль на огляді Renault Kangoo, народний автомобіль. Економний, зручний, комфортний, практичний. Цей автомобіль, це все про цей автомобіль. Автомобіль дуже гарно себе зарекомендував на ринку України та Європи. Цей автомобіль привезений із Швейцарії в такому ось стані. Сьогодні я буду вас дивувати пробігом. Ми звикли вас дивувати пробігом, але на бензинових двигунах. Сьогодні ми будемо дивувати вас вдвічі, тому що це дизельний двигун і він з нереально малим пробігом. Дивіться відео, далі все буде. Отже, Renault Kangoo 2008 року. Автомобіль в шикарній комплектації. Я пробіг покажу спеціально пізніше, для того, щоб ви спробували вгадати по стану цього салону, пластику, який тут пробіг. Звичайно, я напишу його, але просто на даному етапі дайте собі відповідь, який тут пробіг. Ось в такому ось стані задній ряд. От в такому ось стані багажне відділення. Зверніть увагу на цей пластик. Ось в такому ось стані пластик. І тут, і там, і ковролін. Ось в такому ось стані салон автомобіля. Оптика автомобіля рідна. Ось в такому ось стані. Тут віконця відкриваються на провітрювання. Тут є безліч місця для речей. Ну, це дійсно комфортний, класний автомобіль. Автомобіль з рідним лобовим склом на класній комплектації. Кондиціонер в автомобіля справний, працює. Дивіться на стан сидіння. Ну, не нові, я не знаю, чи хтось тут їздив. Просто новий. Є безліч підтверджуючих документів стосовно пробігу, але ми пройдемо далі. Я вам покажу пробіг цього автомобіля. Автомобіль на 1,6, 1,5 дизельному двигуні К9К. Це просто легендарний двигун. Він стоїть на безліч автомобілів, який зарекомендував себе надійністю, економністю. От в такому ось стані карти і вся пластмаса даного автомобіля. Два склопідіймачі, сидіння без пошкоджень, салончик без зауважень. Підігрів сидіння, до речі, є. Подивіться на стан цього керма.
Мультикермо, все є. Клімат, кондиціонер працює, круїз працює. Зверніть увагу на стан цієї ручки. Шикарна просто ручка, правда? Єдине є ось тут, напевно, попередній власник любив або не любив музику і постійно вимикав, вмикав. Кондиціонер працює, повторююсь. І увага, 131 805 кілометрів цього автомобіля. Автомобіля присутня оригінальна сервісна книга. Автомобіль проходив щорічно техогляди, заміни масла. 23 рік, кінець 23-го року, 128 тисяч пробігу. 128 тисяч пробігу, замінене масло. І ось є ще також бірочка. І ось є бірочка. 128 тисяч пробігу. Отже, 130 тисяч пробігу, дизельний двигун, Renault Kangoo. Як вам такий варіант? Я спростував, надіюсь, ту тезу хейтерів, які постійно стверджують, що таких пробігів просто не існує в Європі на продаж. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. Автомобіль з рідним окрасом капоту. Капот не фарбований, в нього немає ні сколів, нічого. Крила в автомобіля тут пластикові, як і в більшості Renault. Двері водія не фарбовані, задні двері пасажирські не фарбовані. Порожки, арочки просто в ідеальнішому стані, як бачите, тут у нас все чудово, все шикарно. Задня арочка автомобіля не фарбована. Кришка багажника автомобіля не фарбована, в рідній фарбі. Задня арочка. Тут у нас є підфарбовування, але, як бачите, без криміналу. Тут другий шар. Я, до речі, вставлю тут на відео, чому тут є це підфарбовування. Є в мене фотографії до, чому це фарбувалося. Але, як бачите, 220 мікрон. Кримінала ніякого немає. Автомобіль пофарбовано якісно і, що саме головне, в колір, тому що з кольору він не випадає. Ну і крило у нас пластикове, воно не пробивається. Для криша не фарбована, для підтвердження того, що тут нічого страшного не було, я покажу вам пройомчик. Тобто пройом не фарбувався. Заводські точки присутні. Приборчиком пікаємо, тут все гарно. Ой. Тут у нас все гарно, нічого тут не фарбувалося. Тому заводські точки присутні, ніякого криміналу тут не було.
Давайте перейдемо до стану технічного, запустимо двигунчик, послухаємо, як він працює. Лобове скло рідне, VIN-код для перевірок. Центральний замок автомобіля працює, підігрів сидіння працює, кондиціонер працює, забігаючи наперед. Отже, запускаємо двигунчик. Запускається досить легко, без проблем. Я просто ці цифри: 131 тисяча пробігу. Уявляєте собі, дизельний двигун з працюючим кондиціонером. Ну, це просто щось нереальне. Все в автомобіля працює, мультикермо працює, кондиціонер, повторюю ще раз, працює. Питань технічних ніяких по автомобілю немає. Давайте заглянемо під капотний простір, послухаємо, як там себе веде цей легендарний К9К. Дуже класно працює двигунчик. Тут корозії ви, звісно ж, ніякої не знайдете. Подивіться, в якому стані підкапотний простір. Просто ідеальний. Тут нічого не крутилося, не знімалося. Крилишко пластикове також не крутилося, не знімалося. Ось оригінальне крилишко. Тут так само оригінальне крилишко. Тут у нас все шикарно. Він-код автомобіля, до речі, дублюючий, присутній, лонжерончики ціленькі. Подивіться, в якому стані підкапотний простір. 5В30 заливається цей автомобіль. Стан розширительного бачка. Подивіться, який колір в антифріз. Як сльоза дитяча, чистенький. Все ідеально тут. Автомобіль дійсно як новий. Давайте підведемо короткий підсумок. Друзі, ми з вами оглянули автомобіль, привезений з Швейцарії. Renault Kangoo, дизельний двигун, просто з нереально малим пробігом 131 тисяча в кілометрах. Автомобіль дійсно гарний, автомобіль дійсно в класному стані, з одним підфарбовуванням. Чесний, класний, підтверджений автомобіль. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, телефонуйте, я з радістю відповім вам на додаткові запитання. У нас працює доставка, ми можемо доставити вам цей автомобіль під дім, якщо у вас немає змоги приїхати самому. Якщо у вас з'явилися якісь додаткові запитання, телефонуйте, з радістю будемо спілкуватися з вами. До зустрічі!